Безпілотники різного типу, дрони, а ще малі літаки. Закарпатські прикордонники активно застосовують малу авіацію для охорони державного кордону. Технологія ефективна. Виявляють порушників, які незаконно намагаються перетнути кордон. Найчастіше це ухилянти і контрабандисти. На патрулюванні з застосуванням дрону побувала Ірина Ковальчук.
Це Mavic 3, який використовується на даному напрямку для охорони державного кордону.
Такі безпілотники мають усі підрозділи Чопського прикордонного загону, тож зелені ділянки кордону під пильним оком аеророзвідки.
Може піднятися на висоту до 600 метрів, а також дальності до 7 кілометрів, щоб краще побачити всі можливі напрямки правопорушення, а також де можуть проходити самодіяльність правопорушення. Тобто ми піднімаємо його на висоту до 200 метрів, в середньому до 3-5 кілометрів, щоб більше роздивитися тилові підступи.
Повний заряд акумуляторів дозволяє дрону пробути в повітрі півгодини. Аби керувати безпілотником, оператори проходять двотижневе навчання.
Цими джойстиками регулюємо сам поворот камери, а також його висоту і щоб він приземлявся. Це ми більше управляємо самим дроном, тобто що він пішов вперед, вбік, вправо, вліво. Зйомка здійснюється, а також фоторежим, а також панорамна зйомка може здійснюватися.
Якщо виявляють порушника, одразу передають координати оперативним загонам.
Після цього видвигається група реагування, тобто для здійснення їх затримання. І після того це все сохраняється, щоб були відео і фотоматеріали для підтвердження того, що дані особи дійсно хотіли порушити державний кордон.
За 3 місяці цей дрон зафіксував декілька порушень, розповідає прикордонник. Зокрема, незаконний видобуток гравію, піску та осіб, причетних до оборудок. Тож свою корисність мала авіація вкотре довела і на кордоні.
З початку 2023 року за допомогою безпілотних літальних комплексів було виявлено одну спробу порушення державного кордону, а також декілька дрібніших правопорушень, пов'язаних з порушенням прикордонного режиму або режиму державного кордону.
Левову частку безпілотників прикордонники отримали від благодійних організацій та волонтерів. Решту закупили самотужки.
Частина з них використовується підрозділами, які на даний момент виконують бойові завдання на сході України та на півночі України.
Тож дрони закарпатських прикордонників на варті державного кордону. Не тільки в тилу, а й допомагають виявляти і знищити окупантів та їхню техніку на фронті. Із Закарпаття Ірина Ковальчук, Юрій Ковальов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.